Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це Сталкер, третя серія проходження. Так, вводжу вас скоренько в курс справи. Так, ми дійшли вже до виходу з кордону. Наша дорога веде до свалки. Не забувайте, будь ласка, підписуватись. Хто їсть, п'є, всім смачного і приємного перегляду. Так, друзі, посиділи ми з цими прекрасними людьми, попили горілочки, потравили баючки на кострі, пограли на гітарі. І все, друзі. Дякую вам. Бувайте, ми продовжуємо нашу дорогу на свалку. І тобі дякую. Все, честь. Радий був, хлопці, поспілкуватися. Поїхали. Перейти на іншу локацію. Так. Ну що ж, друзі, продовжуємо. Ми вже перейшли на свалочку. Так, і тут в нас очікує одна неприємність. Сталкери, які переділися в бандитів, хочуть пограбувати.
Що ти смотриш? Ти що, козьол, не врубаєшся?
Пацани, ви що? Пацани, пацани, пацани. Ай, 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 ай. Оце я рак, боже, він хоч вижив? Він вижив. Оце я рак. Та нема за що. Чекай, чому в мене не працюють аптечки на кнопках? Ну ладно.
Увага!
Оце я рак.
Викликає командир загону нейтралів. Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Я так думаю, що без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу.
Ну що, допоможемо йому? Спасибі, друже, ти мені дуже допоміг. Я цього не забуду. Що тут коїться? Ми намагалися очистити смітник від бандитів. Зараз мої друзі неподалік чекають на рейд бандитів, щоб зупинити їх. Якщо бандити контролюватимуть це кладовище техніки, проходу до центру зони не буде. Ні для кого. Поговори з нашим командиром, він тут поруч із своїми бійцями. Я зараз до нього йду. Можемо піти разом. Пхе, пішли. Що нам можу сказати? Нічого, вижити намагаюся, от і все. Ну, йдемо. Ходи, перестрашений. Так, ось і свалочка, красуня. Обожнюю свалку. Одна з самих моїх любимих локацій. Так, хлопці, я тут дещо зроблю, якщо можна. У мене патрони кінчаються вже на калаш. А от на гадюку мені би пригодилося. Ще й всі бронебійні.
Так, зараз ми будемо. Боже, дивіться, скільки патронів. Майже 1000 патронів. О, ще є, ще є. Все, 1000 патронів. Це прекрасно. Так, тут що у нас? Нічого. Тут що у нас? О, а я хвилювався за патрони до цього, до калаша. Так, бомбочка. Бомбочка нам потрібна. Так, що там біс? Привіт, сталкери. Ти дуже вчасно. Нам зараз дуже потрібна твоя допомога. Бандитське поріддя намагається отримати контроль над смітником.
Отже, знову ця сволота мене із патронами кинула.
Тут півгодини тому стався бій. Трьох виродків ми поклали. Інші пацани відступили, але явно ось-ось повернуться із підкріпленням. Нас мало, і зайвий ствол не завадить. Продовжуй. Ми їм тут улаштували засідку. Вони підуть з боку НДІ «Агропром» із заходу. Якщо допоможеш нам знищити їхнє підкріплення, то я в боргу не залишуся. Добре, я допоможу. Брату сталкеру все треба допомогти. Так. Я поки почищу оцих хлопчиків, горобчиків. О, бінтик. О, жалко. Жалко друга. Так, що ми маємо лишнє? Що нам не потрібне? Нам не потрібен ПМ. Ну і все. Так, проти куль. Де проти куль? Стійкість до куль, добре. І стійкість до куль більше не треба нам ставити.
Відмінно, хлопці. Висуваємося на позиції.
Так, бос. Як скажеш. Скільки в мене гранат? Дві. Може, цього тако ми збережемося.
Вперед, хлопці! Порвемо цих виродків!
Вперед, хлопці, я з вами. Якщо ми вб'ємо цього главаря зразу, вони всі повтікають.
Усім зайняти позиції. Підпустимо їх ближче, щоб завалити, напевно.
Добре.
Не втечеш від мене, зрозумів?
Ой-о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 й, а ви де взялися? Зарази. Ти що з тобою? З вами що? <laughs> Що ви там робили двоє? Троє? Ви там що, чилили чи що? Боже, 31 бінт.
Здоров'я тобі, сволото!
Мінус. Але це вони чилили троє, ви бачили? Є мінус. Ще де? О, бачу артефакт. Так, це головний. О, антира, це вже непогано. Все, дострибався. А де артефакт?
Молодці, хлопці. Добряче їх.
О, то, що від мене просив Сидорович.
Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Але ще ж не все, вон і хтось. А, це простий. Це простий сталкер. Прийшов на допомогу. Молодець. Так. Це. Патрони до пістолета вже не будемо піднімати. Нам не потрібні вони.
Бінти. Ну, в принципі, бінти теж нам вже не потрібні. Ах, що я сам більше люблю.
Швидко зброю сховав.
Тихо будь. Сам більше, що я люблю, це шманати трупи.
Мужик, прибери зброю.
Ох ти що, який ти борзий? Я теж вмію так говорити. А ну давай, купи у мене бінти, бо мені не потрібні стільки бінтів. Мені потрібно тільки 10. Так, що ще? Антиради не віддав, аптечки, може ще дві аптечки купити. Ну, так, хлібчик ще собі візьму. Все, ти попустився? Ну, ти й добре. Так, ідемо сюди. Гадючка. О, знову це все саме, що. Ну, ці патрони будемо брати, це до нашої МП5. Гадючечки. Гадючечки нашої.
Згадалося ось.
О, пацани, постріляли вже за багаття бухати.
Якось сталкер пішов до лікарні.
Так, що там?
Ну, знайшов там людину у білому халаті та й давай їй скаржитися.
Спасибі, друже, ти нам дуже допоміг. Візьмеш подяку грішми?
Лікарю зовсім.
Візьму. Тримай на здоров'я. Спасибі. Я досить багато знаю, можу поділитися інформацією. Що це за місце? Смітник. Місце, де нам саме місце. Бачиш купу всякого мотлоху? Туди краще не ходи, там радіоактивні відходи. Лічильник Гейгера як соловейко співає. Тут єдиний зручний прохід у глиб зони, тому останнім часом тут активізувалися бандити. Далі, куди ходять досвідчені сталкери, де територія. Довго вони лізти бояться. А тут шакали обдирають молодих саме те. Обдираючи молодих саме те. Тож, якщо всім наплювати, доводиться знову братися за зброю. Продовжуй. Це моя життєва позиція скрізь. Тим більше тут необхідно залишатися людиною, а не худобою, в якої лише одна мета – нажива. Якісь великі будівлі на смітнику є. У центрі стоїть великий закинутий ангар. Там, у принципі, досить тихо, у крайньому випадку можна навіть переночувати, якщо піти на захід, у бік агропрома. Там табір бандитів. О, там, типа, далі. Саме звідти йшли ці отморозки, яких ми недавно постріляли. Але я відчуваю, що то далеко не все. Ну, спасибі. О, дякую. Добре. Так, друзі. Так, ну добре. Що ж, тоді йдемо далі. Допомогли ми хлопцям. Хлопці, ну, ви тут не дуже гостеприємні, але ладно. Продовжуємо нашу подорож далі. Так, зразу треба ще дивитися за артефактами, бо свалочка така не бідна на артефакти. Ну, звичайно, не така, як Агропром, але можна щось знайти. О, що таке? Бандити. А що, я не маю гранат? А гранату тобі, фраєр. Ой-ой-ой, що вас так багато? А вони не поняли, що сталося. Вони мене не бачать.
Да, я вас зрисував. Я кидам, треба гранату кидати. Так, відпочивай. Ух ти що, ух ти що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сюди, друже, сюди ходи. Так, мінус. Ще два. Ой-ой-ой-ой. Ох, як класно сховався. Є. І ще один десь туди аж пішов. Ну ладно, зараз ми його доженемо. Так, ну, чесно, я вже навіть нічого не хочу з них піднімати. Хіба аптечки. Аптечки ніколи не бувають лишніми. Але можна це все продати. Потім бармену в барі. Так. Тут нічого, тут нічого. Так, я ще бачу, що в мене тут є. Оп. Ой-ой-ой-ой, надто виснажені. А чому? А що в мене такого багато? Перегруз. Що мені? Ой. Що мені викинути? Давайте викину патрони до пістолета. Так. Ось. Гравій і кров камінця. Ой-ой-ой, аномалія, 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 аномалія. Так, бінтик. І ще один бінтик. Так, це хто такі є? Це ж бандити. Так, бандити. Друзі, ви що так гуляєте собі вільно?
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів.
Тож може йти ззаді мічений.
Потрібна допомога.
Всякий.
Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують.
Як скажеш, друже, я вже біжу.
Твою мать, та є хтось поруч! Нам тут зараз гаплик!
Є, вже біжу. Тільки мені треба випити. Що мене ще мені мішає? Так, давайте ще ці патрони викину. Тихо, чую аномалію. Ой, тут чую аномалію. Так, друзі, я вже є, я вже біжу.
Друже, допоможи відбитися від виродків.
Давай йду допомогу. Тримай аптечку.
Побалакаємо, але після бою.
Добре, як скажеш. Я тако їх трошки пригощу.
Увага! Чужий!
Нічого не бачу, чекай. Оце ми їх нагодували. Ти що? Ще десь один є. Але всі прекрасно знають, де він, бачу, що там.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати.
Так, зараз трошки поторгую з хлопцями.
А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Я одного спас. І грешно, дядько, тут грати не буду.
Купа мене товар. І ми будемо в розрахунку з ним. Так. Ось. Ще це три друга. Я знаю, друже, що ти замучився. Вип'ємо енергетика. Так, ось сюди, хлопці. Там ще бачу є друг. Так.
Повертається якось досвідчений сталкер до свого джипа.
Боже, обожнюю цих сталкерів.
Тут раз бачить, поруч з машиною контролер вовтузиться.
Пострілялися і сіли собі далі глушать.
Ну, те є, сталкер йому.
Так. Спасибі, що допоміг.
А ну гай звідси полосиний, паскуднику.
Ух, жарко було.
А той, значить, образився і каже.
Ти взагалі звідки таки узявся?
Ні, ну ти ж здурів, сталкер, чи що?
Я шукаю інформацію про стрільця. У Лиса довідався про тебе, от і прийшов.
Потрібна мені твоя розвалюха стару.
Добре, з огляду на твою послугу, слухай. Мене чекатиме один із хлопців, колишній дігер, котром кличуть. Він розкопав ничку стрільця. Не знаю, знайшов він там щось чи ні. Ось тобі координати місця зустрічі з кротом. Скажи йому, що ти від мене. Ну, я добавив своє. А раз мене тепер стежуть, сховайся я поки у підпіллі. До речі, ось грошенята. Це як подяка за допомогу. Спасибі за інформацію. Так, торгувати з тобою можна? Можна, продам трошки аптечок тобі. Мені не треба. Бінтів трошки продам. Ой, ти гроші не маєш. Ну що ти такий бідний? Давай таку краще я одну аптечку менше. Більше бінтиків. Добре. Так, ви, друзі. Ти навіщо одинаком ходиш? Тут же цих голомозих повно <laughs> у будь-який момент підловити можуть. За останній час украй знахабніли. Навіть я чув, вже і на блокпости почали нападати. Не хвилюйся, друзі, друже. У мене є для них старе знеболювальне. Так.
Вчаться ще. Та й вчиться не хочуть. Життя їм варто чи що.
Так.
Димуть про аномалії.
Що ще можна продати? Давай антирадика дам.
Ні про що думати не хочуть, окрім бабок.
Добре.
Пішки.
Все. 48 кілограм. Добре. А, бачу, є тайник. Тайник є. Схованка. Схованка. Так, друже. Друже мічений. Що таке? Заскакуй. Так, ось де він? Ага, бачу. О, що наша гадюка каже? Чуть змучилась. Візьмемо нову. Ну, давайте бінтики теж візьмемо. Добре. Так. Ну, йдемо, доб'ємо це все решта кодло, що там лишилося. Вони вже знахабніли вкрай, мені кажуть, друзі. О, треба їх трошечки також заспокоїти. О! О, а чого так багато там? Чого так багато? Ой-ой-ой-ой-ой, давайте краще я вас зачекаю тут. Ходіть, ходіть, ходіть. Чи ви не прийдете? Давайте тако я краще збережуся на всякий випадок.
Поховалися. О, одного бачу. Так, один засранець мінус. А решта де? Знаю, що це є. Є, мінус. Так, і тут ще є, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мінус. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, поки ти перезаряджався, я перезарядився скорше. Так. Там ще де? Що маєш? Нічого такого. Я тобі зараз завалю його. Бінтики. Так, нікого не бачу. Так, аптечки нам пригодяться. Ой-ой-ой-ой, звідки, звідки, звідки? Добре, тікаємо. Ури, нахрен, каже. Не матюкайся. Нас можуть діти дивитися. Ой, не знаю, чи його. Чи я йому всадив, чи ні.
Твою мать!
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Олег, я тобі роги!
Ой-ой-ой-ой, чуть, чуть не відкис. Ще собачки біжуть, чую. Я чуть не відкис. Ти шо? Кислий борщ тобі в стаканчик. Хлопці, хватить так грузити, ви шо? Що, все? О, бачу артефакт. Є. Відрізали очко, звичайно. Так, ну я думаю, що вже тут мені ця зброя не потрібна. Жалко це все викидати, дивіться, скільки це, але може якийсь бідолаха знайде і собі буде мати. Так, добре, йдемо. О, ще один артефакт. Ти що тут бігаєш, га? Хочеш мене вкусити? Більше немає артефактів? Немає. Добре, йдемо до хлопців в ангар, трошки треба перепочити. Хлепнемо з ними водяри за здоров'я. Не поняв. А, я ж не взяв повністю цей тайник. Треба було взяти повністю і тоді викинути. Не шуткуємо, ми пити не будемо, ми просто з хлопцями пообідаємо, повечеряємо. Яка година вже? 5-та година. Віддихнемо трошки, можливо, і переночуємо. Тут є вон диванчик.
Предмети. Ну, а сталкера того вже запарило третю годину під конвоєм сидіти. Спека, нерви усі вимотали вообще, ну, злий як три чорти. Отож, значить, терпець йому вривається, він як ляпне. А що? Визнаю, командир, був п'яний. А був би я тверезий, то ні за що в світі повз вас, придурків, із хабаром не поперся.
<laughs> Ну це ти молодець, смішно було. Ну що ж, друзі, на цій гарній ноті ми завершуємо дане проходження. Вже в другому...
Не той вже хабар пішов, не той.
А що це таке? А, це показник.
Може, зав'язувати?
Сміття, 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 класно. Вже в другій, в третій, чи які теж серії, чекайте, в четвертій серії, може, підемо на Агропром.
Здоровенний, ще прямо з води.
Знайдемо крота і спустимося в підземку Агропрома.
Ще прямо ще шкварчав, соком стікав.
Будемо шукати тайник стрільця. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд.
Увага, анекдот!
Потім розкажу. Все, всім гарного дня.
Якось оце йдуть, бувалий сталкер та новачок зони.
Кидайте перед собою болти і вдачної охоти, Сталкер.
Тут раз, в одному місці, бувалий, раптом зупиняється, як укопаний. І так тихенько каже молодому.